Доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники, фермерське господарство Шуманське. Вітаю вас. Купили ми групу озер 12 гектарів, 4,4 гектарних озера, яких немає. Оце все в такому от воно стані, така водойма. Вона тягнеться аж у нас за поворот. Я вам це зараз покажу все, в якому воно стані, з чого ми будемо починати, як ми його будемо розвивати. Ми з вами пройдемо шлях від, скажімо так, від будівництва дамб. Починаємо з нуля, від будівництва дамб до зариблення і продажу риби і зарибка. Насправді у нас селекційно-племінна справа, розведення малька по статуті. Але маємо таке от велике плесо. Вирішили ми почати з задніх озер, з дамб, дороги, рови, підвід води і всього решта. І на даний момент, поки ми будемо працювати по задніх озерах, а в нас ще зима, в нас ще лід, то велике озеро вирішили пристосувати до рибальства, щоб воно вже почало приносити якісь свої кошти. На даний момент в першу чергу будемо робити сектора, запрошувати рибаків, робити їм місця перебування в нас максимально комфортним. Оце наша дорога, яка в не найкращому стані, нема ні ровів, ні стічних систем, ні труб. Ну, абсолютно нічого. Починаємо з нуля. От, і сподіваємося на вашу підтримку, на ваші поради. Разом з вами будемо це все вам показувати. Пройдемо шлях від будівництва дамб, зариблення до нересту. Поділимося своїм досвідом з вами і переймемо, можливо, ваш досвід у розведенні риби, скажімо так. Покажу вам розведення риби методом Давоса, копання ставків, нерестовиків, підросних ставків.
Познайомимо вас з цією тяжкою справою. Оце в нас йде отак, отам. Як ви можете бачити, там по кромці це центральна дамба, яку треба також ремонтувати. Вона пропускає на 4 місцях. Це все в такому стані. Звичайно, вибачте за зйомку, тому що досвіду такого у мене як знімання оцих всіх блогерства, у мене такої практики немає, але дуже хочу просто поділитися, скажімо так, відео, щоб показати вам, наскільки це велика праця, наскільки це великі кошти, наскільки це велике, скажімо так, велике досягнення, можна сказати, і великий кожний об'єкт — це є досвід. І досвід неабиякий, тому що об'єкти відрізняються один від одного. От ви бачите, ми вже минулого тижня почали викошувати очерет. Будемо готувати поки ще, будемо готувати велике озеро до рибальства. У нас тут є щука, окунь, карась, плітка, карп одинокий, лин є. Будемо зарибняти зараз карпом, товстолобом, амуром. Але спочатку готуємо сектора, оскільки щука в нас вже пішла на нерест, температура води вже досягнула 5-6 градусів в деяких місцях, а на мілководді 6 точно є. Так що поки ще є кусочок льоду, ми стараємося хоч якось привести, окультурити його до життя. Побудуємо десь якісь сектора і, можливо, якісь будиночки поставимо. Будемо вести діалог з рибаками по їхніх бажаннях, по їхніх передбаченнях, пріоритетах. Будемо так старатися. Пройдусь, покажу вам весь стан об'єкту. Покажемо і дамбу другу, яка розділяє Малі озера з Великим озером, в якому вона стані. Ми її осінню мали можливість зробити. Минулого року ми мали можливість її зробити, бо тому що її не було, її було там підмило, ми повністю встановлювали окрему трубу. І вона вже осіла, просіла, з нею вже сьогодні можна працювати цього року, культурувати її, якось робити, будемо робити рови, одним словом, все, що ми будемо робити, я буду вам показувати. Такі у нас. Це ми теж розводимо, порода шуманська.
Наш житель, тітушка наша. Так що ми хочемо показати, як ми це все робимо. Хочемо послухати ваші поради, ваші підказки. Може, ви щось підкажете, може, ми десь помиляємося, нема таких людей, що не роблять помилки. Ми хочемо їх вчасно виправляти і вчасно на них звертати увагу. І з вашою допомогою, з вашою підтримкою хочемо це все якомога швидше виправити і зробити це все, скажімо так. Ну, це ми повикидали таке сміття сюди. От повирізали ми берег повністю, ще не до кінця, тому що немає можливості зайти на лід, так що будемо робити це в другий спосіб. От, а я вам тут показувати все, що відбувається в нас, в якому воно стані. І от в якому стані в нас берег, в якому стані в нас вся ця інфраструктура, якої немає, якої ми будемо будувати. Наприклад, щоб ви розуміли для себе, це є в нас дорога, це є в нас, от тут має бути рів, його немає практично, тобто вона не сохне, немає ні стічних труб через дорогу, ні ровів, ні нічого, абсолютно. Ми це все будемо робити, виправляти, скажімо так, приводити до ладу і робити все можливе для того, щоб воно у нас працювало. Тут мають бути, до речі, сектора. Ви бачите, в якому воно стані. Буду показувати вам роботу, буду показувати вам, що в нас вийшло вже. І, ну, будемо, звичайно, запускати рекламку, робити заїзди, вирівнювати берег. Тут є в нас отакий невеликий рів, заїздів немає. А це все ми будемо викошувати, вичищувати, скажімо так, робити з цього якусь людяність, скажімо так, і вигляд, приводити це все в вигляд і потихеньку-потихеньку робити з цим всім порядок. Чому вирішили запустити з рибальства? Тому що поки що з Великим озером планів таких послідовних, воно в нас є плани, але вони в майбутньому. Вирішили почати з задніх озер, тому що звідти вже будемо тягнути дорогу, рови, інфраструктуру, Дороги всі, прихід води, ну, звичайно, все повністю, доїзди. Прийдеться набудувати якісь технічні споруди для кормів, оскільки зарибні личинки, це передбачає в нас 140 днів інтенсивної годівлі, щоб отримати якийсь результат. Зарибнятися будемо коропом, товстолобом, амуром личинку. Тут це вже у нас має бути другий сектор тут. От бачите, в якому зараз другий сектор стані, але нічого. Ми це все виправимо. Це у нас така от дорога тут більш-менш, але рову, як ви бачите, рову у нас немає. Абсолютно. І будемо що з цим всім робити. Зараз вам покажу з іншого ракурсу початок озера, в якому воно все це стані. Ну, тут трошки є що йти. І ми будемо дивитись вже по стані, оцінити масштаби трагедії нашої. І зрозумієте, наскільки це велика праця, наскільки нам потрібно вирізати, викорчувати, збудувати, вкласти і, скажімо так, пережити ці всі незручності. Оце все заросло очеретом. Палити ми його, звичайно, не будемо. Це незаконно. От, а далі там, бачите, озеро воно так йде з одної і з другої сторони. І ми так будемо це все ми так будемо окультурувати. Я вам зараз покажу, як воно виглядає з тої сторони. Всі наші, скажімо так, біди я вам зараз просто покажу. Всі проблеми, які ми маємо виправляти, які ми маємо, скажімо так, переробити, створити. Я вам це все покажу, а буду казати вам, скільки це все коштувало, скільки це все, скажімо так, принесло нам збитків, скільки це було вкладень коштів і на що ми сподіваємося, і буду ділитися нашими думками з вами і працею, і, можливо, щось підкажете, і ми приймемо якийсь досвід у вас і хочемо поділитися, звичайно, своїм. Так що погнали.